Там воно обмежено лісом, там.
Так.
А от там ну, пластмаси, вона не виведена.
А дальше? Давайте
Зараз.
Намок. Значить, водичка мені не завадила. Это последняя полоса препятствий.
То мені просто налили вода.
Нет. Это цветы. Подготовка.
А дальше глубже будет?
Пока нет, а потом в одном месте еще глубокое будет.
А?
В одном месте там будет глубокое. Значить, тут питали за
Потому что это у меня максимальная глубина будет.
3 метри.
Черную каемочку.
<coughs> що стосується площі болота. Болото дуже велике, 1700 гектарів, ми за це вже вчора згадували.
Угу.
Воно, ну, це обмежено лісом всіх боків. Туди далі, ну, в ту сторону воно розширяється, там воно ще більше. Здається, що воно там теж вже обмежене, але це <clears throat> просто в 70-х, 60-х, 70-х роках болото знаходиться між двома військовими полігонами, і в 60-х, 70-х роках між полігонами побудували дороги для танків. Військові люди серйозні, тому провели між двома полігонами під лінійку на карті лінії і зробили такі от танкові маршрути, які йшли через піски, болота. І по болоту воно було насипано. Ні, бетонка далі, це без покриття дороги, оці от перші. Там просто насипана дамба, вона зараз частково розмилася, заросла вже таким досить крупними деревами, танки там уже, та танків не, вони там уже тепер не пройдуть.
Танків вже немає.
Там тільки пішки можна проходити. От, ми сьогодні на таку дорогу вийдемо, якраз такі місця бобри заселяють. До речі, хто звернув увагу, там воно свіжий викид піску, то і ця, може бути лисяча нора. Причому лисиця.
Ну, давайте замовкнемо, по-моєму, щось там є.